Стіл під назвою «Участь органів прокуратури України в адміністративному процесі». Представники Вищого адміністративного суду України, Генеральної прокуратури, прокурори, судді та адвокати, громадськість відвідали ВААС, аби обговорити питання участі прокуратури в адмінпроцесі, її повноваження та роль у захисті прав, свобод та інтересів особи у сфері публічно-правових відносин від порушень з боку органів державної влади. Відкриваючи захід, голова Вінницького апеляційного адміністративного суду Віталій Кульмишин наголосив на важливості зустрічі та тематики, бо ж сьогодні Україна – держава правова, а тому основним її завданням є максимізація умов та можливостей захисту прав людини.
Завдання держави в тому, щоб сьогодні змінити свій курс із державоцентризму на людиноцентризм. І сьогодні всі органи влади, науковці, судді, адвокати, прокурори, всі працюють над тим, як сьогодні повернутися в це русло і працювати саме з такою метою, щоб в нас громадянин, який є найвищою цінністю нашої держави, був захищений судовою гілкою влади і правовою системою нашої держави.
Демократизація суспільного життя, виникнення та розвиток нових відносин у державі сьогодні зумовлюють потребу переосмислення конституційних засад співпраці всіх державно-суспільних інституцій, зазначив у вступному слові заступник голови Вищого адміністративного суду України Михайло Смокович. Відтак, однією з найактуальніших тематик сьогодні в їх роботі, каже високопосадовець, є питання участі органів прокуратури в адміністративному судочинстві.
Суди допускають ще помилки під час вирішення питань щодо самої участі прокурорів в адміністративному судочинстві в будь-якому статусі, чи це в представницькому статусі, чи це в якості позивача, чи це в якості позивача як органа, чи це в якості відповідача як суб'єкта владних повноважень або як юридичної особи і так далі. Проблеми є, і я дивлюсь по програмі, що вони сьогодні будуть обговорені, і я думаю, ми знайдемо на всі проблемні питання сьогодні відповіді.
Проблеми, які виникають у наших колег Вінницького апеляційного адміністративного суду, вони також виникають і у нас при розгляді цих справ. У нас також <clears throat> виникають ці проблеми щодо участі, допуску прокурора до участі у справі. На першому, так сказати, у нас проблеми – це сроки. Я думаю, що ми сьогодні почуємо щодо сроків, дотримання прокурором сроків. Тут є у нас різна думка теж в наших колег. Я думаю, що я почую думку колег з Вінниччини і тоді зрівню з думкою нашою, доведу до наших колег. Ну і ми вже не перший раз присутні у Вінницькому апеляційному адміністративному суду на такому круглому столі.
І я вам хочу сказати, що це дає плідні результати, тому що ми доносимо це до відома наших колег, і саме така співпраця, співпраця з Вищим адміністративним судом, співпраця з колегами з інших судів дає для нас такий плідний результат.
Будувати модель правової держави, розвивати інститут адміністративної юстиції, оновлювати національне адміністративно-процесуальне законодавство, здійснювати адмінсудочинство та залучати до нього значну кількість відмінних за своїм статусом із завданнями суб'єктів владних повноважень неможливо без ретельного аналізу питання участі в адмінсудочинстві прокурора, зазначив начальник головного управління представництва в суді захисту інтересів громадян та держави при виконанні судових рішень Генеральної прокуратури України Олег Кучер.
Що час від нас вимагає вже нового, і на сьогоднішній день виникають питання вже е, законом про боротьбу з тероризмом передбачено, що генеральний прокурор може звертатися з позовом про визнання організації терористичної. Но процедура, де вона має бути, як буде, хто має розглядати, так? Бо найбільше це все адміністративне судочинство. Так, підготовили ми закон, но в адміністративному судочинстві та форма сьогодні на сьогоднішній день, яка є, що має бути подана заява, в заяві може позивач, відповідач, адреси. О, а терористична організація, вкажіть адресу, кого запрошувати, чи взагалі треба запрошувати. Воно, тобто кодекс не дозволяє цього вирішити. Нами спільно підготовлений проект зміни до закону, внесення змін в кодекс адміністративного судочинства і вже депутатами внесений на розгляд, що також це робота, це напрямок діяльності, це вирішення цих питань буде до судів адміністративної юрисдикції. Тому е, такі, е, таке, як кажуть, таке бачення, таке відношення і такий підхід, він тільки приносить користь, кажу, і е, кажу, суспільству, якому, кажу, ми служимо.
Аби детально опрацювати основні положення теми, учасники засідання розподілили роботу на три секції. Перша – поняття та основні ознаки правової держави. Судді Вінницького апеляційного адміністративного суду вважають, що найголовніша функція правової держави – забезпечення прав і свобод особи. І ці положення мають забезпечувати та гарантувати профільні інституції.
В даний час наша Україна взяла стратегічний курс на входження до Європейського Союзу. Ця обставина виявляє давно назрілу необхідність перегляду ситуації, яка склалася з реалізації повноважень прокуратури на здійснення представництва інтересів держави в суді, а саме в площині захисту і реалізації прав і свобод людини.
В кожній правовій державі кожне право особи має бути не тільки належним чином закріплене, а і має бути забезпечено всією повнотою влади в державі. І е, при цьому об'єктом охорони цих прав, свобод і законних інтересів, як і особи громадянина, не має бути не, не тільки Констатуватися самим закріпленням нормативних актів, а має бути випливати з, з духу самого чинного законодавства, тобто не просто фіксація, а і спрямованість на захист, і не суперечити в тому числі інтересам держави. Але тут слід зазначити, що і самі інтереси держави е, мають не суперечити інтересам особи і громадянина, тому що вони насамперед вищі за цього. І забезпечення реалізації цих прав і свобод держави має бути в першу чергу пріоритетним напрямком.
Нам потрібно встановити межу, де закінчуються інтереси держави і де, закінч... і де розпочинаються інтереси громадянина. Або де закінчуються інтереси громадянина і де розпочинаються інтереси держави. Тому що інтереси держави, на мою думку, це поняття більш ширше, ніж інтереси, принаймні, якогось вузького кола осіб, органів виконавчої гілки влади чи представницьких органів.
Представництво прокуратурою інтересів держави в адміністративному суді правова спільнота обговорювала у другій секції. Її модератор – заступник голови Вінницького апеляційного адміністративного суду Жанна Мельник-Томенко.
Дійсно, прокурор є особливим учасником юрисдикційного процесу, і його участь зумовлена необхідністю виконання функцій представництва інтересів держави і громадянина в суді. Але, на нашу думку, все-таки є певна недосконалість чинного процесуального законодавства, і ця недосконалість ставить багато чи порушує багато проблем, саме проблем, пов'язаних з інститутом представництва. Я вважаю, що ця ситуація потребує нагального розв'язання.
Питання щодо європейського аналогічного досвіду розкрив колегам суддя Вінницького апеляційного адміністративного суду Андрій Загороднюк.
Коли подивитися, то однакової системи прокуратури в жодної з країн немає. Це питання піднімалося, колись обговорювалося навіть Організацією Об'єднаних Націй на восьмому конгресі, і тоді були прийняті висновки про те, що прокуратура не може бути в різних країнах однакова. Вона складається лише так, в силу якихось соціально-економічних чинників, а також в силу історичних чинників, які так склали. У нас система, модель прокуратури, яку ходять теоретичні різні погляди, до якої ж гілки влади її відноситись, але до сьогоднішнього дня ці спори не вирішені, і прокуратура існує у нас як окремий інститут.
Під час третьої секції круглого столу обговорювали питання представництва прокуратурою інтересів громадянина в адміністративному процесі. Доповідачі звернули увагу присутніх, що прокурор виконує правозахисну функцію та здійснює свої повноваження від імені держави, а тому у якості об'єкту захисту прокурора в адміністративному суді передусім мають бути права, свободи чи інтереси людини та громадянина.
Вінницький окружний адміністративний суд як е, перша ланка в судовій системі е, адміністративної юрисдикції адміністративного судочинства е, підтримує дане питання.
В свою чергу заступник голови Вищого адміністративного суду України Михайло Смокович зазначив, що за результатами обговорення проблемних питань щодо участі прокурора в судовому процесі він обов'язково звернеться до вчених та науковців консультативної ради ВАСУ, аби ті надали свої роз'яснення.
В першу чергу я дякую Віталію Миколайовичу, голові Вінницького апеляційного адміністративного суду, за організацію цього заходу. Для мене особисто він уже намічені певні плани, це звернутися до науково-консультативної ради, до вчених науково-консультативної ради з приводу того, щоб вони нам дали роз'яснення інтерес держави. Звернутися в тому числі до них, до них, от зараз в мене вже ідея виникла, що стосується порівняння інтерес громадянина і з тими нормами, які зазначено в Конституції, і з тими нормами, які дещо обмежують представництво інтересів громадянина, це які зазначені в КАСУ і в законі про прокуратуру, тому що в Конституції громадянина, а під громадянином ми розуміємо всіх, не тільки тих, які зазначені в КАСУ і в законі про прокуратуру.
Приємно вразив захід начальника головного управління представництва в суді захисту інтересів громадян та держави при виконанні судових рішень Генеральної прокуратури України Олега Кучера, який відзначив високий рівень підготовки та обізнаності учасників круглого столу щодо винесеного питання.
Я приємно вражений, і мені, знаєте, як скажімо, порадувала і підготовка сьогоднішніх виступаючих, як вони глибоко це питання піднімали, як вивчали. Тобто мені, я з одної сторони, як за рівень і за глибину, і за відношення відчули, що це вивчається не для того, щоб там прокурору якісь палки в колеса ставити, там реалізацію повноважень, а для того, щоб краще була співпраця, щоб і суд, і прокуратура тут в цьому плані виконували свої функції належно, і кінцевий результат, щоб та законність в державі, за яку, кажу, ми боремося і забезпечує суд, то вона, е, кажу, все-таки відбулася.
Голова Вінницького апеляційного адміністративного суду Віталій Кульмишин зазначив, такі заходи корисні та цікаві, бо ж додають як теоретичних, так і практичних знань.
Все, що не відбувається, все відбувається до кращого. І те, що ми сьогодні разом зібралися і подискутували на тему Участі прокурора в адміністративному процесі, мені здається, що це додало кожному із нас відповідних і теоретичних знань, і практичних, і розширило наш кругозір щодо цієї тематики. Я хотів би подякувати всім учасникам нашого заходу і побажати одного, побажати того, щоб наша держава розвивалася, ставала більш правовою, щоб в неї панувало право, щоб розвивалося демократичне громадянське суспільство, щоб людина була захищеною в повному розумінні цього слова, а не тільки задекларована ця захищеність у Конституції та відповідних законах, і щоб ті інституції, які працюють над захистом прав і свобод людини, щоб вони дійсно працювали.
Слова вдячності на адресу організаторам круглого столу пролунали і від інших учасників заходу, в тому числі і від суддів Хмельницького та Чернівецького окружних адміністративних судів, які брали участь в онлайн-режимі.
Основи конституційного ладу України і